Добрий день, шановні друзі!
Раді ми вітати вас.
Зараз тут, в тісному колі.
Проведемо корисно час.
Про збереження природи, тварин, дерев і квіточок.
Сьогодні голосно лунає наша команда.
Дзвіночок!
Наш девіз.
Природу треба захистити. Для цього ми тут стоїмо. Потрібно всіх людей навчити любити дім, де живемо.
Наш дзвіночок голосно лунає, про екокатастрофу сповіщає.
Планета рідна жахливо страждає. Про допомогу вона нас благає.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, а квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Щоб природу зберігати, треба правила всі знати.
Перше правило для всіх: від вогню рятуйте ліс. Правила безпеки знайте, як горить щось, не тікайте.
Друге й третє ось такі. Не робіть ви смітники. Землю легко забруднити, але важче відновити.
Четверте правило – наказ. І звучить воно щораз. Без повітря важко жить, тож його не забрудніть.
П'яте правило таке: не отруйте земель, бо земля – це наша мати, хто нас буде годувати?
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? Вода – то є життя, а без води – біда. До всіх людей це треба донести. Найголовніше на землі – вода, тож воду треба дуже берегти.
Я земля, я Україна.
Я природа, я зірка мрія.
Я дзвіночок.
Я ангел.
Земля наш спільний дім. Ми всі однієї сміливості, щоб її захистити.
Допоможіть, врятуйте, спасіть, пожежі жахливі в лісах погасіть, закривайте шкідливі заводи, припиніть забруднювати ґрунтові води, захистіть зникаючі види рослин, спиніть вимирання тварин. Повітря очистіть, інакше всім нам доведеться пожертвувати власним життям.
Вже третій рік в Україні триває повномасштабна війна. Зруйновані міста, зникають деякі мешканці, тривають ракетні обстріли. Українська природа стала іще однією жертвою війни. Вона вплинула на тварин, рослин, воду, ґрунти, повітря, і це все матиме глобальний характер. Війною охоплено близько 3 мільйонів земель в Україні. Частина з них вплинула та втрачена. Наслідком цього може бути вітрова ерозія та опустелювання. Через ракетні обстріли згоріло 1000 тонн нафтопродуктів, які здійснили забруднення повітря небезпечними речовинами. Ще однією проблемою є замінування територій. 10 тисяч квадратних кілометрів землі зазнали забруднення важкими металами. Сьогодні наша рідна земля, Україна, благає порятунку.
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади і гори, ріки і моря, птахів, тварин, рослин і людину. Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалися від роду і до роду.
Я природа, тяжка моя є доля. Загинуло усе живе, комахи і тварини. Чи житиме ще хтось отут, якщо труять щоднини? І Хімію безжально ллють, отруюють врожаї, та й нема цьому всьому ані кінця, ні краю. А пройде дощ і змиє все в той клаптик, що лишився. Вже вигоріла там трава, та й втік той, хто гніздився. Примарою отут ходжу і фермерів благаю. Лишіть живим хоч те, що є, бо ні кінця, ні краю. Ніхто не слухає мене, рукою лиш махають, лиш гроші їх турбують всіх. Допоможіть, благаю.
Допоможем рідній ми землі і подбаєм про її благополуччя. Кожен з нас несе в душі своїй до майбутнього її маленький ключик. Не сміти, не вбивай, все живе ти поважай, кожну пташку, квітку і комашку. Із маленького струмка починається ріка, ну а світ новий із свідомої підтримки. Припини забруднення ріки, економ усі земні ресурси, переробкою сміття займись і разом врятуємо ми людство.
Ми звертаємося до людей, дорослих і малих дітей. Погляньте, де ми живемо, що на землі ми творимо. Невже такі ми всі ледачі, ніщо не здатні зберегти? Нехай політик і учений, школяр і навіть немовля билинку кожну зберігає, щоб цвітом вкрилася земля. Заклик мій ви всі почули. Що ж робити вам, скажіть? Вихід є, про це вам зараз наш дзвіночок продзвенить.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісню колискову, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, добрі сильні руки тата треба пам'ятати, добрі сильні руки тата треба пам'ятати, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лик вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили країні ненці благодать свою, прихили країні ненці благодать свою, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, люблю.
Доброго дня! Ми учасники всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Представляємо філію Нижнівського ліцею села Олешів. Наша команда має назву «Дзвіночок». Наші учасники. Керівник команди Солонична Мар'яна Ігорівна. Тема: «Ми однієї сміливості». Мета: поглибити знання учнів про екологічну ситуацію країни, розвивати бажання брати активну участь у збереженні екосистеми держави, виховувати почуття любові до природи рідного краю. Завдання: сформулювати чітке уявлення про людину як частину природи, встановити чинники людської діяльності, що впливають на довкілля, закріпити правила поведінки в природі, виховувати бережливе ставлення до природи. Наша команда здійснювала різноманітну еколого-просвітницьку та природоохоронну діяльність. Очищення території від сміття. Займалися збиранням сміття, організовували та виконували заходи із санітарного очищення територій. Насадження фруктових дерев на території школи. Основні етапи роботи: підготовка до посадки, процес посадки дерев, догляд після посадки, контроль та підтримка стану насаджень. Посадка цибулевих квітів на шкільних клумбах. Посадка цибулевих квітів на шкільних клумбах – це чудовий спосіб прикрасити територію навчального закладу, залучити учнів до озеленення та створити естетичне і корисне довкілля. Догляд за шкільними клумбами. Учні старших класів весною доглядали за посадженими квітами. Навесні після проростання регулярно поливали та підживлювали квіти мінеральними добривами. Цей процес не тільки прикрасить шкільне подвір'я, а й навчить дітей дбайливого ставлення до природи.
Вчилися створювати годівнички для пташок. Годівнички – це простий і корисний спосіб допомогти птахам у холодну пору року, а також чудова можливість навчити дітей турботи про природу. Що класти в годівничку? Що не можна давати пташкам? Де розмістити годівничку? Збирання цікавої інформації про пернатих друзів. Учні 5 класу збирали інформацію про горобця хатнього, птаха 2024 року. Проведення свята «Осінні дари природи». Свято «Осінні дари природи» – це чудова нагода познайомити дітей із дарами осені, навчити їх цінувати природні ресурси та проявити творчість. Друге життя для листя. Виховна година. Друге життя для листя, переробка опалого листя на пакети. Мета заходу – ознайомити учнів із проблемою утилізації опалого листя, розповісти про екологічні проблеми його використання, зокрема виробництво екологічних пакетів, виховувати екологічну свідомість та відповідальне ставлення до природи. Відвідували Галицький парк реабілітації тварин. Галицький національний природний парк та його центр реабілітації диких тварин – це унікальне місце, де допомагають пораненим і знесиленим тваринам, яких не можна повернути в дику природу. Екскурсія до Галицького парку – це чудова можливість не лише побачити рідкісних тварин, а й дізнатися багато цікавого про природу. Дякую за увагу!